Привіт! Ми починаємо будувати малосигнальну модель підсилювача на біполярному транзисторі з загальною базою, але перед тим, як перейти до побудови малосигнальної моделі підсилювача всього з загальною базою, хочу сказати кілька слів про малосигнальну модель самого біполярного транзистора, яка буде у нас використовуватись при побудові малосигнальної моделі підсилювача. Ми раніше вже вивчили малосигнальну модель біполярного транзистора, яку використовували при побудові малосигнальних моделей підсилювачів з загальним емітером та з загальним колектором. Тобто та малосигнальна модель біполярного транзистора, яку ми одержали, вона була універсальна і її можна було використовувати для побудови малосигнальних моделей підсилювачів на біполярному транзисторі. І в принципі ми могли б використати ту ж саму малосигнальну модель, яку раніше одержали для побудови малосигнальної моделі підсилювача на біполярному транзисторі з загальною базою. Але я зараз наперед скажу, що якщо б ми використовували ту малосигнальну модель біполярного транзистора, яку ми одержали раніше, це привело б до ускладнення розрахунків. Справа в тому, що для побудови малосигнальної моделі біполярного транзистора, підсилювача на біполярному транзисторі з загальною базою простіше використовувати інший варіант малосигнальної моделі біполярного транзистора, який ми зараз і виведемо. Оцю от нову малосигнальну модель біполярного транзистора, по-перше, можна одержати з моделі Еберса-Мола для великого сигналу, а по-друге, цю от нову малосигнальну модель біполярного транзистора можна одержати еквівалентними перетвореннями тієї старої малосигнальної моделі біполярного транзистора, яку ми вже вивчили. І як це зробити? Перетворити оту от уже відому вам малосигнальну модель біполярного транзистора на оцю от нову модель малосигнальну біполярного транзистора. Як виконати це перетворення? Зокрема, показано в книгі Грея Analysis and Design of Analog Integrated Circuits. Я вже про цю книгу згадував в одному з минулих відео. І в третьому розділі, який описує, в третьому розділі цієї книги, видання книги, до речі, четверте, First Edition, і в третьому розділі цієї книги, який присвячений аналізу підсилювачів на біполярних транзисторах, є підрозділ, який присвячений аналізу підсилювача з загальною базою в режимі малого і великого сигналу. І, зокрема, там показується, як перейти від вже відомої вам малосигнальної моделі біполярного транзистора до цієї от нової моделі шляхом еквівалентних перетворень. Але, на мою думку, це трохи складно. Набагато простіше для розуміння розібратися, як побудувати оцю нову малосигнальну модель з моделі Еберса-Мола для великого сигналу. Отже, Ми в одному з попередніх відео вивчали модель Еберса-Мола, за допомогою якої можна представити транзистор при його аналізі в режимі великого сигналу. І якщо транзистор працює в прямому активному режимі, то його можна замінити отаким от спрощеним варіантом моделі Еберса-Мола. І як бачимо, тут у нас присутній діод, який символізує PN-перехід між емітером і базою. І існує джерело струму, кероване напругою, і струм через це джерело задає, по суті, струм колектора. Струм колектора транзистора задається оцим джерелом струму, яке кероване, може бути воно кероване струмом, може бути кероване напругою. В даному випадку це джерело струму кероване струмом. І, в принципі, очевидно, яким чином цей струм колектора залежить від струма емітера або від струма бази. Ми знаємо, що струм колектора дорівнює альфа на І емітера, або струм колектора дорівнює бета на струм бази. Ну і ми ці залежності пишемо тут. Отже, ми бачимо модель для великого сигналу, для біполярного транзистора в режимі великого сигналу. Ми бачимо струми, струм бази, струм емітера і струм колектора. І струм колектора задається цим джерелом струму. І ми пишемо, що це джерело струму дорівнює струм, який видає це джерело, дорівнює альфа на І емітера або бета на І бази. Ну тому що дійсно в біполярному транзисторі, коли він працює у прямому активному режимі, струм колектора дорівнює альфа на І емітера або бета на І бази. І ви це знаєте. І оці от залежності, вони саме визначають оцей струм, який формується таким джерелом струму. І ми з цієї моделі для великого сигналу можемо побудувати малосигнальну модель по правилам побудови малосигнальних моделей. Я нагадаю, що якщо ми будуємо малосигнальну модель, ми, зокрема, всі нелінійні двохполюсники замінюємо резисторами з диференційним опором. І ми цей диференційний опір розраховуємо, а залежні джерела ми замінюємо їх малосигнальними еквівалентами. І якщо залежні джерела для великого сигналу описують взагалі залежність одного великого сигналу від іншого великого сигналу, то малосигнальні лінійні еквіваленти таких залежних джерел описують лише залежність зміни одного параметра від зміни іншого параметра. От, зокрема, в даному випадку оця от модель для великого сигналу, вона оперує великими сигналами, які протікають через емітер, базу та колектор. Це можуть бути, наприклад, струми робочої точки спокою. І емітер 0, і колектор 0, і бази 0.
Якщо ми будуємо малосигнальну модель з цієї моделі для великого сигналу, ми оцей от діод замінюємо, оцей от діод, нелінійний двохполюсник, ми замінюємо його диференційним опором. Тобто ми замість діода малюємо резистор і розраховуємо диференційний опір цього резистора змінному сигналу, малому змінному сигналу. І трохи пізніше ми розглянемо, як розрахувати цей диференційний опір. Але по правилам переходу від моделей в режимі великого сигналу до моделей в режимі малого сигналу ми цілком можемо замінити нелінійний двохполюсник, оцей от діод, резистором з диференційним опором, який характеризує диференційний опір цього діода малому змінному сигналу. І ми замість керованого джерела, замість цього джерела великого сигналу ми ставимо джерело малого сигналу. Давайте ще раз. Оце от джерело великого сигналу, воно описує, як залежить великий струм колектора від великого струму емітера або від великого струму бази. А оце от джерело малого сигналу, воно вже буде описувати, як залежить приріст струму колектора від приросту струму, скажімо, емітера або від приросту струма бази. І маленьке К – це оцей от приріст струму колектора. І колектора дорівнює ІК0 плюс І маленьке К. І І маленьке К описує відхилення струму колектора відносно ІК0. І оце от джерело струму в малосигнальній моделі, воно якраз характеризує уже лише зміни струму колектора відносно ІК0. І, ну, в принципі, можна без проблем записати, чому дорівнює оцей маленький приріст струму ІК, тому що це ми вже все раніше розглядали. Ми, зокрема, знаємо, що коефіцієнт передачі за струмом бета майже однаковий що для великого, що для малого сигналу. Бета дорівнює І колектора на І бази. Тобто бета дорівнює І колектора велике на І бази велике, і також разом з цим бета дорівнює І маленьке колектора на І база маленьке. Це ми вже вивчали, що бета як для великого, так і для малого сигналу майже однаковий. То ми можемо написати, що І маленьке колектора дорівнює бета на І маленьке бази. Ми можемо так написати. Коефіцієнт альфа, він теж майже однаковий, що для великого сигналу, що для малого сигналу. Перепрошую. І тому і маленьке колектора дорівнює альфа помножити на і маленьке емітера. Але більш за все нас цікавить оця от залежність.
Я сподіваюся, ви вже знаєте, що зміна струму колектора пов'язана зі зміною напруги між базою і емітером через оцю от формулу. І маленьке К дорівнює GM на U маленьке 1, де U маленьке 1 – це оця от напруга між емітером і базою. Бачите? Це напруга U1. Причому, якщо напруга на базі, якщо потенціал бази буде більший, ніж потенціал емітера, U1 буде додатній, і приріст струму і колектора от в цьому напрямку теж буде додатній. Ще раз повторю, що якщо полярність напруги оцеї малої U1 буде ось така, потенціал бази більший, ніж потенціал емітера, то напруга U1 з такою полярністю буде додатня, і приріст струму І маленьке К, який відповідає приросту напруги U маленьке 1, оцей приріст струму І маленьке К, він теж буде додатній, і він буде направлений в таку сторону. Але якщо приріст струму U1 буде, якщо приріст напруги U1 буде від'ємний, тобто якщо напруга буде направлена в протилежну сторону, то приріст струму І маленьке К теж буде від'ємний. І це значить, що струм І маленьке К насправді буде в іншу сторону направлений. Тому, якщо я напругу U1 поміняю, отак от її напрямок зміню, тут потенціал емітера був нижчий, потенціал бази був вищий. А тепер розглянемо іншу ситуацію, коли потенціал бази нижчий, а потенціал емітера вищий, і U1 направлена від бази до емітера. От. Тобто, якщо напрямок напруги U1 змінюється, то напрямок струму І маленьке К теж змінюється. Але по величині він залишається таким самим. Чому я намалював оцей другий варіант? Тому що саме його нам буде зручно використовувати при побудові малосигнальної моделі підсилювача з загальною базою. Ось. Ну, єдине, що нам залишилось, це розрахувати диференційний опір області між емітером і базою. Ну, оскільки у нас між емітером і базою в даному випадку включений діод, то диференційний опір між емітером і базою RBE маленьке буде дорівнювати диференційному опору цього діода. А ми знаємо з попереднього вивченого матеріалу, що одиниця розділити на диференційний опір діода дорівнює струму, який протікає через діод, великий струм, який протікає через діод, розділити на температурний потенціал ФІТ. Іншими словами, диференційний опір діода дорівнює ФІТ розділити на великий струм, який протікає через цей діод. Тому от вам уже одна формула для розрахунку цього R маленьке BE. Це буде ФІТ розділити на струм емітера нульовий, на струм емітера в робочій точці спокою. Давайте перетворимо трохи це рівняння. Згадаємо, що GM дорівнює I колектора на ФІТ. І колектора дорівнює альфа і емітера. І звідси можна виразити і емітера через GM. І емітера буде дорівнювати GM умножить на ФІТ розділити на альфа. І я оце от і емітера підставляю сюди.
І одержую фі T розділити на фі T GM, а оце альфа йде в чисельник. Далі фі T скорочується, і ми одержуємо, що R база емітер дорівнює альфа на GM. От вам дві формули, за допомогою яких можна розрахувати диференційний опір між емітером і базою. Це буде фі T на і емітер 0, альфа на GM. І дивіться, в чому ідея. Цей диференційний опір, він буде дуже маленький. Це буде диференційний опір прямо зміщеного діода, він реально дуже маленький. Десятки, сотні Ом, не більше, наприклад, чим 100 Ом, ну може кілька сотень Ом буде в кращому випадку, але зазвичай це десятки, це менше 100 Ом зазвичай цей диференційний опір. І загалом оцей диференційний опір вхідний. Дивіться, у нас же вхідна напруга тут подається між емітером і базою, тому оцей RBE це буде вхідний опір транзистора, включеного за схемою з загальною базою. І вхідний опір транзистора, включеного за схемою з загальною базою, розраховується по цій формулі. І загалом він буде в бета плюс один раз менший, ніж вхідний опір для підсилювача, для біполярного транзистора, який включений за схемою з загальним емітером. От я напишу, що вхідний опір RE для біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером, буде дорівнювати бета розділити на GM. І ми знаємо, що бета дорівнює альфа на одиниця мінус альфа. І звідси можна вивести, що альфа дорівнює бета розділити на бета плюс 1. І давайте оцю формулу підставимо сюди. І це буде дорівнювати бета розділити на GM на бета плюс 1. І ми бачимо, що вхідний опір біполярного транзистора, включеного за схемою з загальною базою, буде в бета плюс один разів менший, ніж вхідний диференційний опір біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером. Це потрібно запам'ятати. Що вхідний опір біполярного транзистора, включеного за схемою з загальною базою, бета плюс один раз менший, ніж вхідний опір біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером. Оцей RE приблизно дорівнює 1000 Ом.
Або 1 кілоом. Бета приблизно дорівнює 100. Іншими словами, оцей опір RBE буде в 100 разів менший, ніж опір для схеми з загальним емітером. І це буде відповідно приблизно 10 Ом. Цей опір кілоом в 100 разів менший, опір буде складати 10 Ом. Ось так. Тобто, що важливо запам'ятати, що опір вхідний для біполярного транзистора, включеного за схемою з загальною базою, буде в бета плюс один раз менший, ніж вхідний опір для біполярного транзистора, включеного за схемою з загальним емітером. Ось так. І в наступному відео ми вже перейдемо до побудови безпосередньо малосигнальної моделі підсилювача на біполярному транзисторі. Це зараз ми побудували просто малосигнальну модель біполярного транзистора. І я хочу вам ще раз акцентувати увагу, що оця от малосигнальна модель веде себе точно так же, як і та малосигнальна модель біполярного транзистора, яку ми раніше одержали. І одну модель від одної моделі до іншої моделі можна перейти шляхом еквівалентних перетворень, розумієте? Так само, як від транспортної моделі в режимі великого сигналу можна перейти шляхом еквівалентних перетворень до моделі Еберса-Мола в режимі великого сигналу. І навпаки, від моделі Еберса-Мола можна перейти до транспортної моделі. Тобто транспортна модель і модель Еберса-Мола для великого сигналу, вони працюють точно так же. Струми і напруги на контактах транзистора, що для моделі Еберса-Мола, що для транспортної моделі будуть однакові. І оці от малосигнальні моделі, от ця от малосигнальна модель і попередня малосигнальна модель біполярного транзистора, вони ж одержуються теж з моделей для великого сигналу. Ота от попередня малосигнальна модель біполярного транзистора одержувалась з транспортної моделі для великого сигналу. Цю малосигнальну модель ми одержали з моделі Еберса-Мола для великого сигналу. І, в принципі, ми могли еквівалентними перетвореннями перейти від отої от малосигнальної моделі до цієї малосигнальної моделі. І від цієї малосигнальної моделі можна перейти до тої малосигнальної моделі, яку ми вже раніше вивчили шляхом еквівалентних перетворень. Тобто обидві ці малосигнальні моделі, вони задають одні й ті ж самі співвідношення між вхідними та вихідними струмами, між вхідними напругами, вихідними струмами тощо. І просто в одних випадках зручніше, наприклад, оцею моделлю користуватися, а в інших випадках зручніше користуватися отою от малосигнальною моделлю, яку ми раніше вивчили. І в наступному відео ми побудуємо малосигнальну модель підсилювача на біполярному транзисторі, в якому ми біполярний транзистор замінимо саме такою малосигнальною моделлю.